Вітаю, шановні друзі! Як американці, а саме республіканці, хочуть закінчити війну, BlackRock, збагачення та боротьба добра і зла. Цікаве інтерв'ю кандидата в віце-президенти США Джеймса Венса, яке ви зараз побачите, дізнаєтесь багато цікавого. Я не буду нічого казати, ви подивитесь, напишете власні коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Але, друзі, цікава позиція заключається в тому, як інший табор США, політичний табір США, бачить е, Україну, як вони вже позиціонують Україну і як вони будуть сприймати Україну, друзі. І ще раз наголошую, от Джеймс Венс е, в цьому відео, яке ви зараз побачите, скаже, що е, це не війна між добром і злом. Росії було не варто вторгатися в Україну, але і в Україні багато проблем, там корупція і все інше. Ну, в чомусь він правий, в чомусь ви самі вирішите, друзі. Але, як ви розумієте, враховуючи те, що на наступний рік вже зменшується фінансування для України, а витрати на оборону тільки збільшуються, все це на плечі платників податків лягає, то наступний рік у нас з вами буде ще цікавіший, ніж три попередніх. Подивіться, будь ласка, відео.
Що? Що це? Що ми там робимо?
Чоловіче, це складне питання, і я думаю, що деякі люди вважають, що це велика гуманітарна місія нашого часу. І я думаю, що це спонукає до дій, навіть якщо це фальшиве і неправильне. Деякі вважають, що це як війна між добром і злом, так? Або Росія зло, Україна добро. І коли ти входиш у цей казковий настрій, ти можеш виправдати багато дурних дій і рішень, бо, звичайно, ми завжди хочемо підтримувати хороших хлопців, але, можливо, правда в тому, що Росії не варто було вторгатися, але в Україні також є багато проблем з корупцією, так? Це трохи складніше, ніж здається. І, на жаль, у вас немає американського лідера, який би дійсно зрозумів, що там насправді відбувається. Я маю на увазі, що деякі люди, зрозуміло, збагатяться від цієї війни. Ви говорите про BlackRock та деякі з цих великих фінансових установ, які говорять про витрати сотень мільярдів доларів на реконструкцію України. Ми знаємо, що ціни на акції оборонних підрядників злетіли після початку війни, з початку війни в Україні. Отже, це складна суміш, так? Деякі люди багатіють, деякі переконані, що вони хороші хлопці, деякі переконані, що це велика гуманітарна місія, і все це приводить до дуже дурного місця. І саме з цієї причини я хочу, щоб Камала Гарріс і Джо Байден сказали, що до біса, ми робимо. Зроби це. Яка мета? Що ми намагаємося досягти? А той факт, що у нас немає президента або віце-президента, які можуть це пояснити, означає, що нам, напевно, взагалі не варто тут бути.
Росія хоче закінчити цю війну. Україна хоче закінчити цю війну. Європа, яка, між іншим, недофінансує цю війну. Тоді як американські платники податків дуже щедрі до українців, європейці хочуть закінчити цю війну, бо це підвищує їхні ціни на енергію. Тож я думаю, що це виглядає так. Трамп сідає, каже росіянам, українцям, європейцям: ви, хлопці, маєте вирішити, що робити. Що таке мирна угода? І, ймовірно, це виглядає як поточна лінія розмежування між Росією та Україною, яка стає демілітаризованою зоною. Вона сильно укріплена, щоб росіяни більше не вторгалися. Україна залишається незалежною суверенною державою. Росія отримує гарантію нейтралітету від України. Вона не вступає до НАТО. Вона не приєднується до деяких із цих союзницьких інституцій. І я думаю, що в кінцевому підсумку це виглядає саме так. До речі, німцям та іншим країнам доведеться фінансувати відбудову України. Ось як я думаю, що ця угода в кінцевому підсумку виглядатиме. Але я думаю, що станеться ось що. Президент Трамп прийде туди як обраний президент. Вони бояться його в Росії, хвилюються за нього в Європі, тому що знають, що він насправді має на увазі те, що каже, і я думаю, що він зможе швидко дійти до угоди, тому що це божевілля, чувак. Росіяни, українці та європейці кажуть, що не можуть воювати вічно. Так навіщо, чорт забирай? Ви воюєте ще один день, якщо всі вони намагаються знайти спосіб вирішити це. Відповідь така, або принаймні пережити це, щоб зупинити це. Ви не зможете вирішити війну, але принаймні можете її зупинити.